Спробуємо створити паперову троянду за кілька хвилин із двох аркушів паперу. Беремо рожевий колір, складаємо його 4 рази навпіл. По всіх лініях згину розрізаємо ножицями. Для того, щоб сформувати пелюстки, беремо сірничок і самі куточки з однієї сторони скручуємо ось таким чином. Коли всі частинки ми підготували, починаємо формувати кожен пелюсточок, надавати йому відповідну форму. І робимо це ось так. Згинаємо навпіл другу сторону, потім піднімаємо один краєчок уверх і знову опускаємо його вниз. Ось так. Формуємо пелюсточок. Якщо він десь надірвався, як отут, нічого страшного, його всередині не буде видно. І ось тут отак зажимаємо. І так кожен пелюсточок. От оцим закрученням доверху згинаємо посередині. Ось так. Потім піднімаємо вверх і знову опускаємо вниз. Вверх і знову вниз. От, формуємо ось тут отак, а тут зажимаємо. Коли усі пелюсточки ми ось так сформували, тоді починаємо роботу над стеблом. Беремо зелений колір, Розрізаємо його навпіл і скручуємо із цього паперу стебло, таку видовжену паперову трубочку. Можна скручувати за допомогою шпажки, можна за допомогою сірничка, а можна спробувати прямо ось так, як це зроблю я. Просто за допомогою пальчиків скручуємо тонесеньку таку видовжену трубочку. Якщо скручувати сірничком, вона трошечки товстіша виходить, всередині більший отвір. А якщо просто пальчиками, вона більш така щільна, оця трубочка. От, у нас вийшла отака трубочка. Повертаємо її загостреною частиною доверху. А тоді беремо кожен пелюсточок і розкладаємо його ось так. І перший пелюсточок, звичайно, ми ось так обмотуємо кругом оцього стебла і добре прижимаємо ось тут. Так, слідуючий пелюсток так само, але ми вже його ставимо навпроти попереднього. Коли у нас буде вже більше пелюстків, тоді ми будемо ставити вже по кругу кожен пелюсточок. От. В результаті у нас виходить ось так. От. Ми вже обліпили кругом стебла багато пелюстків. І для того, щоб приховати оцю частинку, ну, можна ще один останній пелюсточок закріпити ось тут. От. Ви його постійно ставите поряд із попереднім або навпроти. Ось, отак ми їх усіх отут формуємо. І для того, щоб оця частинка не було, щоб її не було видно, беремо зелений колір, вирізаємо невеличку смужку, можливо, навіть тоншу, ось так.
Змащуємо краєчок, або ж прямо отут на троянді ставимо трішечки клею і обмотуємо зеленим кольором усю цю частинку. Час від часу ставимо ще туди клей. Трішечки можна без клею обмотати, а трішки можна й додати клею. Ну, можна і на саму смужку ось тут. От, в кінечному результаті ми ось тут так зажимаємо. У нас виходить ось така троянда, але, як ви бачите, їй бракують ще листочки. Для того, щоб створити листочки, беремо такий невеличкий кусочок паперу і трішечки більший кусочок паперу. Ось так. Оцей більший складаємо навпіл. А з маленького утворюємо знову ж таки паперову трубочку. Таку бажано досить тонесеньку. Ось, знову ж таки, краєчок зліплюємо. А тоді беремо оцей папір, який ми заготували, змащуємо його клеєм. Так, не дуже багато клею, але щоб він був повсюду змащений. От, закладаємо оцю трубочку всередину і ось так можемо вже спробувати вирізати листочок. Можна, звичайно, намалювати заздалегідь, а можна прямо так вирізати. Ну і щоб було більш ефектно, можна навіть прожилки намалювати маркером. Ось так. Листочок в нас вже є. І намалюємо ось так прожилки. Він ще не висох. Тут змащуємо клеєм і куди нам хочеться, ставимо ось такий листочок. І в нас вже є гарний подарунок для наших рідних, близьких, дорогих друзів.